Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні у нас новини від розробників з найближчим оновленням в грі. Перше оновлення стосується турніру тренування героїв. З запуском оновлення 6.10 ми будемо отримувати турнірні очки щоразу, коли розвиватимемо навички героя за допомогою томів. Зверніть увагу, що при розвитку навичок з використанням дубля героя очки нараховуватися не будуть. Зміна стосується лише томів. Кількість зароблених турнірних очок залежатиме від рідкості тома. Легендарний 200 очок, епічний 75 очок і рідкісний 25 очок. Звичайно ж, ви зможете покращувати навички одразу кількома томами різної рідкісності. Гра нараховуватиме бали за кожен том окремо, відповідно до його рідкості. Наступна новина: наближається четвертий новий сезон перепуски кузні. Він принесе з собою ті ж нагороди, які і в попередньому сезоні: сет міцності та камені міцності, а також новий аватар. Це буде дуже добре, ми зможемо отримати безкоштовні додаткові артефакти з цього сета. Цей сет дуже добре зарекомендував себе на арені, де його можна зустріти доволі часто. Далі в нас нова подія – Хеллоуінська колода долі, яка з'явиться в грі вже найближчими 2 тижнями.
Зустрічайте новий тип подій – карти долі. Ви зароблятимете очки долі за низку дій, походи на підземелля, підвищення рівня героїв, відкриття уламків тощо. Потім ці очки можна буде використати, щоб відкрити карти. Відкриваючи карти, ви здобуватимете нагороди. Карти долі матимуть три рідкісності. Якщо доля на вашому боці і ви відкриєте три карти однієї рідкісності поспіль, то отримаєте бонусну нагороду – скриню долі, яка містить купу чудових предметів. Події карти долі дадуть вам можливість здобути більше користі від щоденної гри. Не пропустіть першу подію цього року.
І остання новина: в ігровому чаті з'явиться кнопка «Правила чату». Після натискання на неї ви побачите спливаюче вікно з правилами чату, яких необхідно дотримуватися, коли ви спілкуєтеся в чаті. Правила досить прості та зрозумілі. Вони допоможуть зробити чат більш порядним та зручним простором для спілкування. На цьому у нас новини завершені. Всім дякую за перегляд та мирного неба!